Матч видався доволі тяжкий, тому що багато хлопців грали на незвичних позиціях. Е, Був доволі експериментальний склад і по позиціям, і по гравцям. Забили дуже швидкі м'ячі і, може, десь трошки заспокоїлися, тому е, ну, багато що не вийшло, але ну, треба працювати над цим. Щільний графік, але стараємося дав- залучати всіх е, гравців, щоб е, ділити хвилини і тим самим зменшувати нагрузку.
Матч був дуже тяжкий. Е, Грали гравці, які молодші нас, але вони дуже старалися, та ми також. Е, Але щось у нас не пішло, тому що багато гравців грали не на своїх позиціях, е, та щось не зрозуміло друг друга. Звісно, ми не задоволені цією грою, тому що е, багато було незрозумілостей, та ми, ну, ми не змогли грати як в футбол. Ми намагаємося відновлюватись, тому що кожне тренування та кожні матчі, вони дуже часто та дуже великий обсяг е, як нагрузки на нас. Але ми встигаємо.